Соціальні мережі – це потужний інструмент для просування вашого інфобізнесу. Ось як ви можете використовувати ефективно їх для досягнення своїх цілей. Регулярний контент. Публікуйте корисний та цікавий контент регулярно. Це допоможе вам залишатися на увазі і привертати нових підписників. Взаємодія з аудиторією. Будьте активнішими у відповідях на коментарі, проводьте опитування, ставте питання. Саме це допоможе вам побудувати довіру і залучити вашу аудиторію. Використання відеоконтенту. Відео мають високу ефективність у соціальних мережах. Записуйте короткі поради, діліться успіхами студентів або демонструйте частини ваших курсів. Реклама в соціальних мережах. Інвестуйте в таргетовану рекламу, щоб залучати нових клієнтів. Ви можете налаштовувати рекламу для певної аудиторії, що допоможе ефективно використовувати ваш бюджет. Колаборації. Співпрацюйте з іншими експертами або брендами у вашій ніші. Це допоможе вам розширити аудиторію і підвищити впізнаваність. Соціальні мережі можуть стати вашим найкращим союзником у просуванні інфобізнесу, якщо використовувати їх правильно.